Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний, вважає, що Третя світова війна вже розпочалася. І відбувається вона саме на території України. В якості доказу того, що це саме Третя світова війна, генерал називає залученість у російсько-український конфлікт таких країн, як Північна Корея, Іран чи Китайська Народна Республіка. Він нагадує, що північнокорейські військові зараз вже воюють з українською армією. Іран постачає Росії свої дрони для боротьби з Україною, а у зброї Російської Федерації можна знайти складові китайського виробництва. За великим рахунком, оцінка головнокомандуючим Збройними силами України самого факту початку Третьої світової війни свідчить і про характер цієї Третьої світової війни, про те, чим вона може відрізнятися від Першої і Другої світових війн. Мається на увазі насамперед той факт, що Перша і Друга світові війни відбувалися в ситуації, коли у людства ще не було ядерної зброї. Не просто як зброї стримування, а саме як зброї масованого знищення. І Перша і Друга світова війна, особливо Друга, призвели до справжньої руйнації Європи. Половина континенту буквально знаходилися у руїнах. Незважаючи на відсутність ядерної зброї, обидві коаліції не побоювалися знищення житлових кварталів у містах, не ухилялися від знищення великої кількості населення, як це відбулося під час Голокосту, або від масованого переселення людей з одних європейських країн до інших, як це відбувалося після відповідних рішень Ялтинської конференції. Однак про повне винищення Європи як такої, про повне винищення людства мова не йшла навіть після того, як стали говорити про небезпеку наслідків Другої світової війни, яка ніде правди діти на багато десятиріч стала для європейців, американців та й для мешканців колишнього Радянського Союзу справжнім щепленням від широкомасштабних конфліктів. Тепер, коли дія цього щеплення практично закінчилася, принаймні у таких країнах, як Російська Федерація, Китай та країни диктатур, Є побоювання тільки того, що застосування ядерної зброї, яке може виникнути в результаті глобальної війни, призведе саме до винищення людства як такого. Обмін стратегічними ядерними ударами практично не залишає шансів врятуватися учасникам такого конфлікту. І таким чином, оскільки суперечності між світом демократії і світом диктатур не дозволяють відшукати якихось ефективних компромісів, а почати велику боротьбу за сфери впливу просто лячно, Третя світова війна відбувається і, очевидно, буде відбуватися наступними десятиріччями саме у формі локальних конфліктів. Одним з таких локальних конфліктів стала війна Росії проти України. Ми можемо бачити, що, незважаючи на залученість у цю війну союзників Росії з авторитарного табору, насамперед Китайської Народної Республіки, Корейської Народно-Демократичної Республіки та Ісламської Республіки Іран, західні країни роблять і будуть робити все можливе, щоб ця війна не перейшла за кордони української державності. У перші роки війни навіть намагалися стримати Україну від того, щоб цей конфлікт не перейшов на територію самої Російської Федерації як держави-агресора. І тільки зараз західні уряди погоджуються із тим, що війну потрібно перенести на територію Росії. Однак, як бачимо, з російської точки зору, це призводить не до висновків щодо необхідності закінчення війни, а до висновків щодо необхідності підвищення ескалації і ставок у цій війні, тому що Росія і дійсно ставиться до цієї війни саме як до елементу Третьої світової, вважає, що перемога в одному з конфліктів на одному з театрів бойових дій може значно змінити саму розстановку сил у світі, принаймні перетворити Російську Федерацію на політичного і силового гегемона європейського континенту, що є частиною амбітних політичних планів самого Володимира Путіна і, можливо, частиною китайської геополітичної стратегії. Як ми бачимо, російсько-українська війна – це зовсім не один такий великий конфлікт у сучасному світі. Ще один великий конфлікт на Близькому Сході. І ми можемо бачити, принаймні на тлі видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт очільника ізраїльського уряду Біньяміна Нетаньяху та колишнього міністра оборони цієї країни Йоава Галанта, що прихильники однієї сторони у російсько-українській війні стають опонентами іншої сторони, яка зазнала агресії, тоді, коли мова йде про рейд терористичної організації «Хамас» проти Ізраїлю. І саме такі суперечності, коли немає чітких коаліцій і симпатії в одному випадку до одних союзників Сполучених Штатів не співпадають із симпатіями до інших, є також важливою складовою тих процесів, які відбуваються у сучасному світі, процесів, які не дозволяють створити усталену коаліцію, яка б допомогла перемогти зло, що впевнено у своїй здатності нав'язати нові правила гри цивілізованому світу і значно зменшити вплив Сполучених Штатів Америки як головної демократичної держави світу у майбутні роки і десятиріччя. Так що, окрім російсько-української війни, очевидно, виникне ще чимало конфліктів. Генерал Валерій Залужний говорить, що у Заходу є шанс зупинити Третю світову війну саме на російсько-українському треку, однак, як на мене, Захід навряд чи буде готовий погодитися із таким поглядом на речі, хоча б тому, що це потребує від нього не просто значної ескалації ситуації, але ризику якраз і може призвести до використання ядерної зброї, причому не стільки ядерної держави проти неядерної, що ще не буде катастрофою для Заходу, а саме ядерної держави проти ядерних держав, що в свою чергу призведе до обміну ядерними ударами і дійсно почне Третю світову війну у класичному варіанті першої і другої, тільки із можливістю знищення людства як такого. Намагання утримати конфлікти у їхніх локальних рамках і у наступні роки буде головною задачею зовнішньої політики західних країн. Однак, чи вдасться у рамках цієї задачі зберегти превалювання демократичного світу, чи не доведеться цьому демократичному світу домовлятися із Пекіном і Москвою про розподіл сфер впливу просто для того, щоб зберегти власну безпеку і пожертвувати інтересами певних країн заради цієї безпеки, це відкрите питання на наступні десятиріччя 21-го сторіччя. І, звичайно, російсько-українська війна, її фінал, її результат буде однією з відповідей на це непросте питання. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!